Ну, проблема в 2023 році — це дуже складний був рік для наших аграріїв. Це вже після звільнення Херсонщини і правобережжя дуже-дуже-дуже проблем стикнулися наші аграрії з дуже великими проблемами, а саме це замінованість, пошкодження всіх виробничих потужностей, знищення сільхозтехніки, складів для зберігання зерна. Ці проблеми, з якими вони стикнулися, дуже вплинули, да, на результати нашої роботи у 2023 році. Крім того, у зв'язку з тим, що було знищено і постраждали підприємства, вони не мали змогу отримати додатковий фінансовий ресурс у вигляді кредитів. Потім наші підприємства не мали змоги купити достатньо добрив, палива, насіння. Тому ці проблеми, з якими ми боролися разом з ними, да, планували, якісь вирішували, якісь ще не вирішені і планується вирішити в 2024 році. Якщо говорити цифрами, то як і планували ми з початку року, у нас було засіяно більше 50 тисяч гектарів яровими культурами. І ми доволі таки неплохой взяли врожай, да, відносно враховуючи ту замінованість, ту ситуацію, яка була в цьому році. Ми зернових культур намолотили більше 60 тисяч тонн з 25 тисяч гектарів землі. Ріпаку у нас було зібрано 4,4 тисячі тонн на площі 2,7 тисяч гектарів. Також, враховуючи, що була велика замінованість і в процесі розмінування земель аграрії пізно почали сіяти ярові культури, да, і в основному це у нас був соняшник. І так, всі планові площі соняшнику було скошено в цьому році. Це у нас більше 30 тисяч гектарів. Урожай небагатий, враховуючи, що було мало опадів. Середня урожайність десь соняшника була 14 центнерів з гектару. Що стосується овочевих культур та баштанних культур, то овочів у нас було засаджено 2100 гектарів. У нас вдалося зібрати більше 70 тонн продукції.
70 тисяч.
Тисяч тонн, да, 70 тисяч тонн овочевої продукції.
Угу.
І в цій частині це майже 50 тисяч тонн це томати. Завдяки роботі, в першу чергу, ну, підприємства «Агроф'южн». Що стосується баштанної продукції, да, то у нас всього лиш було засаджено 200 гектарів в цьому році. Отримували ми 3000 тонн кавунів. Це дуже мало, звичайно. Якщо раніше у нас засаджувалось 22 тисячі тонн, 22 тисячі гектарів земель, ми збирали 170 тисяч тонн. Тому в порівнянні з показниками 2021 року, деякі культури у нас від показників 2021 року 2-5%. Тобто це дуже, дуже, дуже мало, але ми плануємо з кожним роком, наступним роком наращувати зазначені показники.
2-5% це ми маємо на увазі загальну кількість по області, так?
Да.
Разом з окупованими територіями.
Да. Ну, це всі наші показники. Ну, для порівняння, у нас у 2021 році був рекордний врожай. Овочевих культур ми зібрали більше 1 700 000 тонн. Баштанів, я вже говорив, 170 тисяч тонн. Зернових культур у нас намолочено 1,5 мільйона тонн. Це такий був дуже, дуже чудовий рік для аграріїв. Тому ну, как би, такі цифри дуже сумні, але ми, ну, плануємо, надіємося, що це вони будуть з кожним роком збільшуватися. Якщо говорити, то, що я вже зазначав, що нагальною проблемою є замінованість території, да? І ми за цей рік у нас вдалося наростити набагато більше саперів в нашій області. Практично в кожній громаді правобережжя вже сапери працюють. То, що ми вже маємо на сьогодні із всіх земель, яких становить 520 тисяч гектарів сільхозправобережжя, вже офіційно розміновано чуть більше 130 тисяч гектарів.
20%.
Да, це, ну, чуть більше 20%. Плюс якісь землі самі господарства розміновували, саме ризикували. Ми так підібрали, как би, статистику, інформацію для того, тому що ми Сюди звертаємося за допомогою в розмінуванні, в необхідності техніки механізованої для того, щоб брати ризик травм саперів, фермерів. І ми підібрали інформацію, що от за цей рік фермера підірвалися тільки з летальним ісходом, підірвалося більше п'яти фермерів і постраждало 15, отримали різного ступеню важкості ушкодження. Плюс більше 20 одиниць техніки було знищено в результаті підриву на мінах. Це із тих, що офіційно зафіксовані. Тому питання розмінування ми плануємо в 2024 році наращувати, збільшувати саме саперів. Да, працюємо з міжнародними організаціями щодо залучення додаткової механізованої техніки, необхідного засобів захисту для саперів додаткових. Ну, в этом плані у нас задача щодо розмінування, ну, пришвидше номер один. Якщо такий темп залишиться щодо збільшення саперів, то ми думаємо, що ми, враховуючи кількість саперів, враховуючи замінованість, то ми думаємо, що зможемо такими силами розтягнеться розмінування повністю десь до 5 років нам буде необхідно. Це дуже так великий термін для аграріїв, да, ну ми будемо працювати на те, щоб все-таки збільшувати ці площі і давати аграріям працювати.
Стосовно ось таким знаковою такою негативній конотації події для нашої області стало знищення росіянами греблі Каховської ГЕС, так як це вплинуло на роботу фермерів, так?
Угу. Да, ну, до всіх проблем у 2023 році дуже, дуже дісталось нашим аграріям, да, нашій сільхозсфері постраждала саме в результаті підриву греблі Каховської ГЕС. У нас Херсонська область була найбільша зрошена система в Європі. Тобто у нас зрошених земель було 427 тисяч гектарів, із яких 44 тисячі гектарів використовувалось для капельного зрошення, це 60% показників України. Тобто дуже-дуже була розширена така мережа. В результаті підриву греблі Каховської ГЕС, то питання зрошення на лівобережжі взагалі, ми про нього поки забуваємо, да, ми не можемо там його використовувати, поки не відбудуємо греблю. Що стосується Стосується правобережжя, то у нас є ряд локальних зрошувальних систем, невеликих відносно. Да, це Інгулецька зрошувальна система, на території Херсонської області складає вона 18,2 тисячі гектарів.
Інгулецька, ось наскільки я знаю.
Лиманецька зрошувальна система, офіційно на ній використовувалась до 2 тисяч гектарів. Але ми зараз працюємо над створенням організації водокористувачів на цій системі і плануємо її збільшити до 5 тисяч гектарів за допомогою грантів, які існують іменно для відновлення зрошення. І також у нас є Батумська зрошувальна система, це порядка 3 тисяч гектарів, але вона на території Білозерської громади розташована, і зараз насосна станція була і затоплена, і постійно під обстрілами зруйнована. Тому питання поки Батумської системи закрита до звільнення лівобережжя.
Ну, тобто, в принципі, для аграрної сфери саме правобережжя не було таких критичних наслідків, так? Як це було, як це для лівобережжя, якщо ось порівняти.
Так. Якщо говорити масштаб лівобережжя, то з Каховського водосховища зрошування було на 300 тисяч гектарів земель. От масштаб цієї проблеми, масштаб цієї проблеми саме критичний для лівобережжя однозначно.
Я чув, що врожайність може із-за цього впасти там десь на 2/3, тобто до 30%.
Да, то есть, однозначно, по-перше, це впаде урожайність культур, да, десь враховуючи погодні умови, враховуючи землю, то може і більше 50% врожайність падати. Плюс вже ми не маємо змоги вирощувати такі без зрошення, такі культури, як кукурудзу, рис. Да, по рису ми були на першому місці в Україні. Невелика кількість була на правобережжі кукурудзи засіяно, там порядка 300 гектарів. Частину там інгулецької системи могли зрошувати, в некоторих частинах там були у людей скважини. На жаль, ця проблема, плюс у нас бахчові, да, баштанні культури без зрошення. Ми от планували взяти 6 тисяч тонн гектарів, але у зв'язку, що це були посіяні кавуни на багарних землях, воно не зрошилось, тому в два рази менше урожаю ми зібрали. От такий результат відсутності зрошення. Це дуже велика проблема, тому ми підтримуємо повністю пілотний проєкт, реалізацію та відбудову, відновлення греблі Каховської ГЕС з метою відновлення зрошення. І ми надіємося, що вже при проєктуванні, при будівництві вже можна використовувати більш сучасні технології, більш екологічно ну, як екологічним підходом до цього питання, там, без використання масел і всіх остальних.
Тобто ви і всі аграрії області все ж таки за те, щоб ГЕС відбудовувати, так?
Так, і аграрії області, ті, які реально займалися зрошенням, багато господарств, які дуже набрали багато кредитів саме на зрошення, встановили у 2021 році багато дощувальних машин імпортних, да, а зараз вони не мають змогу не то, що віддати кредити, да, за ці машини, навіть не можуть використовувати зрошення. І тому ми вважаємо, що існування, ну, без зрошення аграрної сфери дуже проблематично, враховуючи, що саме Херсонщина, район степу, да, такого ризикованого землеробства, тому саме Херсонщина, майбутнє Херсонщини аграрної сфери саме для того, щоб повернути свої передові позиції, то необхідно саме відновлення греблі Каховської ГЕС, тому ми надіємося, що найближчим часом це нам вдасться реалізувати.
Дивіться, щодо баштанних культур, ви кажете, 300 тонн, да, було зібрано всього?
3000 тонн.
3000 тонн кавунів було зібрано. Просто цікаве таке питання, так, одразу ж, коли у нас розпочався сезон, на всіх базарах, у всіх магазинах там в Одесі, в Києві, у Львові почали з'являтися херсонські кавуни. Це були справді херсонські кавуни, чи ми все ж таки більш на внутрішній ринок в цьому році працювали? Експортувалися в інші міста взагалі? Ось тому.
Ну, я думаю, що є випадки експортування, да, перевезення кавунів, продажу в інших регіонах. Але да, навіть з засобів масової інформації є історії, де херсонські кавуни вирощують і в Одесі, і в Києві. Тому ми вважаємо, і вони дійсно, коли людина покупає як херсонський кавун, але він смак зовсім інший. Тобто смак наших херсонських кавунів зовсім відрізняється від тих кавунів, які вирощені в інших областях. Там це і інше сонце, і інший температурний режим, інший сам ґрунт інший. Тому ну, такий бренд, ну, ми працюємо над тим, щоб все-таки, щоб отримати, зареєструвати бренд херсонські кавуни, щоб його могли тільки використовувати тільки ті підприємства, да, і встановити значок тільки на тих кавунах, які вирощені саме в Херсонській області. Тобто ми теж над цим працюємо питанням.